О, п'ята казка «Забаритися не дасть собі». І пишеться вона ось так: про хитре мишеня Богдану, яку кохає і любить сто перше дотепне мишеня Павло. Ну, звісно, і вона його кохає і любить. І, і цього разу знову дивує він її. А чим? Поставити мені питання? Своїми солодкими поцілунками, а вже ж, та міцними обіймами своїми, а ще чудовими подарунками. Ну, звісно ж, як без квітів, а цього разу білі троянди. Такі прекрасні, ніжні та й неймовірно гарні, і знов так пишно розцвіли і милують її око. Це дуже приємно для неї є, ще більше закохується в нього. Назавжди безмежно вдячна буде вона йому, та кохатиме і любитиме його навіки. А далі ще, можливо, будуть казочки, то неодмінно напишу я їх. А ви читайте, аналізуйте і живіть, та весело проводьте час завжди.